Доброго ранку, дітки! Сьогодні заняття з художньої літератури. У нас сьогодні дуже цікава тема. Наближається свято Святого Миколая. І сьогодні я вам розповім дуже цікаву історію про Святого Миколая. Миколка був єдиною пізньою дитиною заможних батьків, які мешкали в грецькому селищі Патара римської провінції Лікія тисяча шістсот років тому. Вони так щиро молилися Богові, що послав їм сина, що врешті це диво сталося. Батьки мріяли про особливу долю свого синочка, вклали в нього всю свою любов, доброту, щирість та щедрість, але вони були старенькі і скоро померли, і Миколка рано лишився сиротою. Він почувався самотнім, сумував за батьками і часто ходив до храму, молився, як вони вчили його, бажаючи добра всім людям на землі. А ще Миколка багато читав, був спостережливим і любив усе живе навколо. Найперше людей, чимало з яких, як він бачив, були бідні і нещасні. За прикладом своїх батьків, він із дитинства допомагав тим, кому було погано, не чекав це жодної віддяки і лише посміхався, коли за спиною його пощепки називали чарівником. Одного разу Миколка побачив біля храму дівчину-жебрачку в бідній латаній, перелатаній одежі. Юнак відчув, як вона соромиться перехожих. Що ж тоді змусило її вийти на вулицю і просити милостиню? Миколка попросив слугу дізнатися, що це за дівчина, яке в неї горе і де вона мешкає. Слуга доповів, що дівчина живе удвох із хворою матір'ю, і показав їхню напівзруйновану халупу. Вночі Миколка підкинув їм у вікно гаманця із грошима і дуже зрадів, коли згодом дізнався, що вони зуміли вибитися зі злиднів і зажило щасливо. А він зустрівся з дівчиною в храмі, і вона вдячно до нього посміхнулася. Здогадалася, хто її добрий чарівник. Якось у храмі під час сповіді священик сказав Миколі, що найбільше щастя для людини – робити добро. І юнак уперше після смерті батьків раптом відчув себе щасливим. Відтоді він робив ще більше добрих справ для знедолених мешканців Патари. За його дорученням слуга непомітно приносив у бідні оселі їжу, одяг та ліки, а також дізнався, про що мріють бідні діти. А сам Микола вночі любив розносити цим дітям подарунки, саме те, чого вони найбільше бажали. Як же раділи вранці малята минули роки, Микола роздав усі свої статки і вирішив стати священником. Усі знали священика Миколая як добру, розумну і щиру людину. Тож люди домоглися, щоб саме він став єпископом у сусідньому місті Мира. Відтоді в Мирі життя городян стало набагато кращим.
Миколай не лише молився за їхнє здоров'я, а й усіляко, як лише міг, допомагав їм. А Господь, побачивши, яке добре серце має Миколай, нагородив його великим дар- даром – умінням зцілювати хворих. Для багатьох це було справжнім дивом. Так маленький Миколка-чарівник став шанованим усіма Миколаєм-чудотворцем. Довге життя прожив єпископ Миколай. Усі шанували і любили його за доброту та за ласкавість і мудрість, а про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз же йшов до неї з добрим словом і подарунками. Коли Миколай помер і його душа стала перед Господнім престолом, Бог спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, як нагороду за праведне життя на землі?» «Нічого не бажаю, – відповів Миколай, – тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу із неба на землю відвідати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і промовив: «Знав я, яке буде твоє прохання, щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю». Я сподіваюся, що вам сподобалась розповідь. Чемні дітки чекають на заслуговані подарунки, а нечемні – на різочку. Тож, малята, в свою чергу, пропоную вам підготувати листи з омріяними подарунками. Зі святом вас, малята!